Містечко Швейцарське, Стара Гута, друзі. Далі розказуємо про наші успіхи у наших ремонтах, у зведенні, у будівництві нашого містечка. Так, як бачите, вже ми провели всі комунікації під каміном. Як бачите, от 25-та труба для водотрас і також проводи для керування сервоприводами у наших підлогових батареях. Таких у нас дві будуть. Так, як бачите, і з однієї сторони, і з іншої. Адже, значить, весь мозок управління опаленням у нашій вітальні буде ось тут. Тут буде такий терморегулятор із Wi-Fi, тобто ви зможете, там доїжджаючи, наприклад, до себе додому, зможете повністю керувати вашим теплокліматом у цій прекрасній вітальні. Тому, якщо вам подобаються наші от концепції, наш стиль альпійських шале у Карпатах, ласкаво просимо. Ми маємо ще для вас декілька вільних котеджиків, власне, тому поспішайте, щоб мати такий, власне, котедж у Карпатах.